Зустріла стаю горобчиків. Слухи про те, що горобчики зникли, виявились непідставними. А йдіть сюди, о. Говорящ, ой, ручні горобці. Підходьте, підходьте ближче. Я буду вас знімати. Тільки в мене ж нічого вам дати. Я ж не знала, що я вас зустріну. Всі сюди, всі сюди, йдіть сюди. Блін, і аж якось невдобно. Горобчики, ближче підійдіть. Та не тікайте. Їх постигло розочарування.